Ще раз добренький раночок від таких рослинок. Глянь, така велика. Я вчора тут пообривала, ну ця ще зелена. Гляньте. А ну, ну, пройду сюди. Пройду, пройду. Опа. Інжир, він, якщо його зачепить, він такий крихкий, знаєте. Гляньте, одна, друга, днів два. О. Ні, ще Надя терпи. Надя ще терпи. Гляньте, що в мене тут робиться. Пепіночки, що там хочуть сказати? Зараз, зараз, бо мені ж тут треба все переступати. Бачите, що тут робиться? Редисочка, я вчора поливала, набрала водички. Рандіно, ще є два фруктики, достигне обов'язково. Слухайте, вам що тут, весна чи що? Дивіться, починають знов цвісти. Це молоді. Молоденькі. Он зав'язався, он починає цвісти. Вчора вони були набагато менші. Опа. Сьогодні вже підросли. Ростуть гарно. А тут, о, бачите, тут цвіте. Вон тут на рандіну ще скільки фруктів є. Так, дайте ну гляну на консуелочку. Ні, ще рано. Рано, раненько. Тут що ти? Тиждень і будемо тебе рвати. Отаке. Поки ще погода хороша, в теплиці тепло, аж гаряче. От, то хай ще постоять. Редисочка. Я вже скоро буду заглядати. Вже скоро будемо заглядати сюди. Да й такі діла. Тут в мене технічна зона. Тут в мене, гляньте, ну, Масуйдофін дуже хороший. Так. І ще покажу вам оцю красу. Дивіться. Вау. Бажаю вам всім.